Трамп, схоже, дійсно вирішив завершити війну і вже вдався до перших дій. Він начебто хоче налаштувати діалог Зеленського і Путіна своїми методами впливу та запропонувати обом перемир'я, за якого дві сторони залишаться при своєму. Україна збереже незалежність і отримує гарантії, а Путін залишить деякі території, отримає обіцянку, що ми не вступимо до НАТО. Про це говоримо далі. Вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Непередбачуваність Дональда Трампа може стати ключем до досягнення миру в Україні, про що заявив колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен, передає Політико. І на думку Расмуссена, інший підхід, який може спрацювати, це апеляція до его Трампа. Ми могли б використати поєднання непередбачуваності Трампа з його бажанням бути переможцем і зробити це сильною формулою для просування мирного процесу в Україні, заявив Расмуссен і наголосив, що Трамп при розмові обов'язково має сказати кремлівському очільнику Путлеру, щоб той негайно припинив війну і вивів свої війська із України. Незважаючи на позитивні висловлювання Трампа на адресу Путлера, він не привітав його особисто із перемогою на виборах, оскільки відносини між Москвою та Вашингтоном залишаються напруженими. Однак вже згодом рашистський очільник заявив, що все ж він готовий сам зателефонувати Трампу. Путін почав згадувати про різні зовнішньополітичні ідеї, які лунали від кампанії Трампа, зокрема і врегулювання, як він сказав, української кризи, що заслуговує на увагу як мінімум. Ну а після уточнення про те, чи готові в Кремлі говорити з майбутнім президентом США, Путін відповів: «Готові, готові». Натомість Володимир Зеленський заявив, що вірить, що Трамп хоче швидкого рішення щодо війни в Україні, але це не означає, що так вийде. Расмуссен визнав ризик, що Трамп може згорнути військову допомогу Україні, але висловив сумнів, що той змусить українців прийняти несправедливу мирну угоду. Я не думаю, що він хотів би, щоб його зображували невдахою. Ну і дійсно ми бачимо, що обрання Трампа припало на критичний момент у війні Р Ф проти України. Поки український президент Зеленський неодноразово звертається до міжнародних союзників, включаючи США, із проханням збільшити підтримку Києва, рашисти отримали підкріплення від північно-корейських військ. Водночас Володимир Зеленський вперше розмовляв з обраним президентом США Дональдом Трампом після його перемоги на виборах, про що Зеленський повідомив у соцмережах. Цитую: «В мене була чудова розмова із президентом Трампом, і я привітав його із історичною переконливою перемогою. Завдяки його чудовій кампанії цей результат став можливим. Я похвалив його родину та команду за чудову роботу», зазначив глава держави. Зеленський і Трамп домовилися підтримувати тісний діалог і розвивати співпрацю. Сильне та непохитне лідерство США життєво важливе для світу та для справедливого миру, додав Зеленський, наголосив, що цінує прихильність президента Трампа до підходу мир через силу в глобальних справах. Також, на переконання українського лідера, Саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні. Зеленський сподівається, що разом із Трампом вдасться втілити його у життя, але при цьому всьому справжні плани президента України Зеленського і переможця президентських перегонів у США Дональда Трампа в газетах не анонсується. Про це радник президента України Дмитро Литвин повідомив журналістам. Загалом можна сказати, що справжні плани президентів навряд чи анонсуються у газетах, а російських вкидів в газетах завжди багато, каже Литвин. Напередодні видання The Wall Street Journal з посиланням на інформацію від обізнаних джерел повідомило, що мирний план переможця президентських виборів США Трампа щодо завершення війни в Україні як один із варіантів може передбачати вимогу відмовитися від вступу до НАТО терміном щонайменше на двадцять років. В обмін на це США продовжать постачати Україні зброю для стримування майбутнього нападу армії Р Ф. Разом із тим йдеться про замороження лінії фронту без повернення Україні територій. А обидві сторони повинні нібито погодитись на демілітаризовану зону. Водночас The Wall Street Journal зазначило, що наразі Трамп ще не затвердив конкретного плану, зокрема щодо того, як переконає кремлівського очільника Путлера і президента України Володимира Зеленського сісти за стіл переговорів. Хоча радники запропонували свої ідеї, проте остаточне рішення буде ухвалювати тільки Трамп. У свою чергу прес-секретар глави Кремля Дмитро Пєсков не виключає спілкування Путлера із Трампом до його інавгурації двадцятого січня двадцять п'ятого року. Ми ніколи не відмовлялися від контактів із будь-ким. Путін щоразу, коли на цю тему заходить розмова, підкреслює нашу позицію. Розмовляти завжди краще, ніж ізолюватися один від одного, заявив Лавров, відповідаючи на запитання про перспективи контактів із командою Трампа. Водночас оточення новообраного президента США Дональда Трампа варто було б пояснити йому просту істину. Як новий лідер США він зобов'язаний негайно представити план припинення війни в Україні. Пише про це Foreign Policy. Трамп, ймовірно, буде зосереджений на внутрішній політиці, однак він має зрозуміти, що його зволікання тільки грає на руку Р Ф, яка зараз виступає як прямий опонент США. Видання пише, що в плані Трампа не повинно бути поступок щодо територій, які Ерефія захопила внаслідок війни. Також не бажано покладатися на обіцянки правителя рашистів Путлера, який часто відходить від своїх слів. І сам на фоні останніх заяв щодо припинення вогню і перемовин Р Ф та України повідомляється, що Дональд Трамп може ще до своєї інавгурації почати підготовку мирного плану по завершенню війни в Україні. І першим його етапом можуть бути непублічні переговори із Путлером. Про це заявив аналітик Atlantic Council Пітер Дікінсон. Можна очікувати, що першим кроком Трампа в реалізації його мирного плану буде спроба закласти підґрунтя для переговорів із Путіним, сказав він. За словами аналітика, результатом таких переговорів може стати проєкт угоди, яку представлять Україні. Київ може погодитись на ці умови або не погодитися. Однак в другому випадку США можуть припинити підтримку України, вважає Дікенсон. З іншого боку, зауважив він, є і більш позитивний сценарій, за якого Трамп спробує публічно посилити позицію України, щоб створити базу для хороших переговорів із рашистами. Аналітик додає, що це станеться в тому випадку, якщо Трамп буде зацікавлений в тому, щоб Київ говорив із позиції сили. Раніше Трамп висловлював думку, що Україна мала б погодитися на поступки Арафії ще до початку війни, стверджуючи, що навіть найгірша угода була б кращою, ніж те, що ми маємо зараз. Він також звинувачував президента України Зеленського в маленьких неприємних наклепах на його адресу. Ну і загалом наразі ситуація для України залишається вкрай складною. На сході України, здається, окупаційна армія намагається морально і фізично виснажити населення, тоді як на півдні вона блокує порти, ускладнюючи постачання. Майкл Боцюрків, старший науковий співробітник Atlantic Council, зазначає, цитую, Р Ф скористалась політичною невизначеністю в США під час виборів. Автократичні лідери, як Путін, користуються слабкістю та нерішучістю Заходу, а Захід досі не дозволив Україні наносити удари по позиціях самій Ерефії, що дало Москві стратегічну перевагу. Крім того, серед експертів панує страх, що будь-які територіальні поступки Україні лише підсилять бажання Путіна, наближаючи до Росію до кордонів НАТО, створюючи нові загрози для Європи, як зазначає Рут Дейрмант, професорка Королівського коледжу Лондона, мирна угода, яка залишить окуповані рашистами території за Москвою, дозволить Кремлю зміцнити свої позиції і наростити військову присутність в Білорусі, що створює потенційну загрозу для балтійських країн НАТО. Зміцніла Ерефія може активізувати кібератаки та втручання в внутрішні справи європейських держав та США. Європа побоюється, що перемога окупантів створить ще більше викликів для стабільності регіону. Це важливо пояснити Трампу, щоб він зрозумів значення підтримки України для безпеки США. Незважаючи на відстань, кордони вже не є захистом від глобальних загроз. Ну а Володимир Зеленський продовжує закликати до підтримки, але Вашингтон вже вклав чималі кошти і політичний капітал у цю війну. Ну і дійсно ми розуміємо, поки що не ясно, як серйозно Трамп сприймає українське питання і чи усвідомлює він повною мірою загрози. Раніше він неодноразово називав бункерного генієм і водночас говорив, що в нього хороші стосунки з Путіним і з Зеленським. Як зазначає видання, наскільки Трамп розуміє, що на кону в Україні та наскільки він готовий підтримувати союзників США, залишається під питанням. Тому його команді варто донести до нього меседж. Сполученим Штатам потрібна перемога України для збереження власної безпеки, а також впливу на світовій арені. З перемогою на виборах у США республіканця Дональда Трампа в Україні з'являється шанс перемогти у війні.
Розв'язані Ерефією. Таку думку висловив військовий експерт, директор New Geopolitics Research Network Михайло Самусь. Цитую: «Коли приходить Трамп, є певна можливість і ймовірність, що в Р Ф, в якої зараз ресурси вважаються безкінечними, хоча ми знаємо, що і щодо озброєння, щодо військової техніки там не все так добре, а половину боєприпасів вже Північна Корея виробляє. Тому є шанс, що ресурсно Кремль може похитнутися, і це відкриває перед нами можливість навіть замінити ситуацію. Не просто призупинити цю війну, але й спробувати реально перемогти, заявив експерт. При цьому він наголосив на важливості низки деталей від того, як діятиме Трамп на посаді президента, і того, чи не побоїться він йти до кінця проти кремлівського лідера Путіна та Китаю. Крім того, експерт вважає, що заяви про ядерну війну в рашистсько-українському аспекті втратили свою актуальність. Путін же розуміє, що Трамп може і реально ракетами бахнути, бо це ж не демократи, це трампісти, які реагують інколи трішки неадекватно на ситуацію, можуть реально бахнути ракетами, констатував він. Ну а ми у свою чергу розуміємо, що Путін має пробувати тягнути час з будь-якими переговорами. Він не може обговорювати Україну, поки українські війська в Курську. Також нинішня ситуація на фронті змушуватиме його тягнути час. Як він може тягнути час, як завжди, погрожуючи ядерною зброєю? Плюс він вважає, що Трамп йому винен, навіть якщо це не так, ця теза існує в його голові. Нас обманули. Однак, як пише The Times, існують сценарії, за яких Трамп проводитиме менш дружню Путіну політику. І так кілька відомих істориків та експертів висунули ідею про те, що він призначить сильних людей, які переконають його не здаватися Р Ф.
Про важливе знаємо, що зовсім нещодавно вже обрали нового президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, тож далі про це більш детально будемо говорити.
Адже досить багато, в принципі, з'являється різних версій від аналітиків щодо позиції Трампа до України, щодо того, як Трамп буде допомагати нам або закінчувати війну, як він це обіцяв за двадцять чотири години, він там щось говорив таке. Але все ж таки очікувань в українців є багато, тому що ми розуміємо, що Америка має вплив на війну, тому що від Америки є велика кількість допомоги, без якої українцям буде складно триматися на фронті. Ну і чимало навіть і світових лідерів, і не лідерів, а, не знаю, диктаторів, з якими ніхто не хоче спілкуватися із цивілізованого світу, все ж таки коментують вже нового новообраного президента, який вступить а, до своєї посади з двадцятого січня, коли у нього буде інавгурація, і вдруге у своєму житті це відчує Дональд Трамп. І тому Лукашенко теж прокоментував, що він сказав щодо того, що Трамп стане новим президентом, сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки. Чесно, смішно, але Лукашенко вирішив у своєму дусі це прокоментувати. Самопроголошений президент Білорусі сказав, що республіканцю Трампу необхідно буде вручити Нобелівську премію миру, якщо він завершить війну в Україні. Про це йдеться на сайті президента Білорусі, я далі цитую. Трамп, звісно, це міць, якби я до нього не ставився, він молодець, важко було повірити, що він зможе виграти, стріляли, тиснули, посадили, хотіли, та, а посадити хотіли, та інше. Але він як бульдозер пройшовся, сказав Лукашенко, і заявив, що йому байдуже, хто виграв вибори в США. Цитую, я знаю, що в мене є шмат землі, який я повинен забезпечити і захистити мої люди. І наголосив, що якщо Трампу вдасться припинити війну, то треба буде присвоїти йому Нобелівську премію миру. Цитую далі, якщо він це зробить, то ми направимо петицію на Нобелівську премію. І всі ж Лукашенка послухають, напевно, так? Йому присвоять за те, що він зробив добру справу. Надія є, що він виконуватиме свої обіцянки, але Америка, не Білорусь там можуть забути ще щось. Ми сподіваємося, що він свою обіцянку виконуватиме, сказав білоруський лідер і наголосив, що не все буде залежати від Трампа. Переконаний, що для розв'язання війни в Україні потрібна участь двох сторін. Він, цитую далі, він намагатиметься припинити війну в Україні, але це не односторонній процес, це треба домовлятися, можливо, не лише з Росією, це стосується дуже багатьох країн, додав Лукашенко, але назвав війну війною. І вже не боїться називати речі своїми іменами чомусь. Так. Тим часом же є коментарі від Максима Несвітайлова, експерта-міжнародника, про те, чи є ризики, що все опиниться в одних руках і в чому феномен Трампа. Можемо почути далі.
Дональд Трамп тепер має всю повноту влади. Я коли бачив вчора ці всі результати, я пригадав сцену із фільму «Зоряні війни». Я думаю, багато хто бачив, де імператор Палпатин виходить виступати перед Сенатом і оголошує про створення першої галактичної республіки. От приблизно зараз Трамп в такій же ситуації, він має абсолютну владу. Ми можемо пригадати, коли він ще був просто кандидатом в президенти Сполучених Штатів Америки, він контролював тоді вже республіканців в Палаті представників, і якісь рішення фундаментальні без домовленості з ним вже тоді не могли ухвалюватися. Зараз же він буде президентом Сполучених Штатів, у нього буде більшість в Сенаті, у нього буде більшість в Палаті представників, тобто Конгрес буде повністю знаходитись під ним.
Ну а далі також будемо говорити і про те, як коментують іноземні видання ситуацію з тим, що Трамп знову буде на посаді президента США, і як на це буде реагувати Російська Федерація. Адже начебто подейкують у The Guardian, що Кремль висуне свої вимоги в разі посередництва Трампа в переговорах щодо України. Серед них можуть бути передачі Запорізької, Херсонської, Донецької Луганської областей під повний контроль Росії, створення буферної зони, репарація за шкоду Донбасу, нейтральний статус України поза НАТО. Ну і в цілому не тільки The Guardian, а також The Washington Post дописували, що вони начебто мають якусь інсайдерську інформацію від якихось джерел про те, що у Трампа є мирний план, який він має узгодити, і якесь прийняти рішення щодо ситуації в Україні, щодо того, як закінчити війну в Україні. Але в цілому ніякої підтвердженої інформації цьому немає. Ну і наголошую ще раз на тому, що в принципі якісь важливі документи, вони не оприлюднюються зазвичай в якихось газетах, на якихось шпальтах і гучно не пишуться. Засекречена інформація, вона подається по-іншому. Ну, або це якісь можуть бути вкиди, або до чогось Україну готують, або не тільки Україну, а й весь цивілізований світ намагаються підготувати. А зазвичай не просто так дійсно гучно пишуть про якісь події, або ну, на щось хочуть звернути увагу. В цілому ми маємо бути обережними з інформацією і, звичайно, що не панікувати, як тільки побачили, що The Guardian або The New York Times або The Washington Post щось написали, і все, і тепер все буде прям так, як там написано. Так, як написано, точно не буде, тому що переговорчий процес, переговорні процеси, вони складніші, ніж пишуть газети. Ну і в цілому розуміємо, що не зрозуміло точно, як буде Російська Федерація себе поводити після того, як Трамп вже стане, вступить на посаду, так, після інавгурації своєї. І, але експерти певні говорять, що, ймовірно, Путін, він буде радий Трампу, і для Путіна Трамп може бути зручним. Чому військова, перепрошую, не військова, просто експертка Наталія Пєлєвіна, яка є опозиціонеркою
Для усього світу в цілому, тому що розуміємо, що дуже багато чого залежить якраз таки у допомозі нашим, наших західних партнерів нам, українцям, і розуміємо, що для нас це було також дуже важливо розуміти, хто переможе. Ну і далі також будемо говорити про головні плани Трампа щодо оборони Сполучених Штатів Америки, щодо НАТО та України без передвиборчого популізму. Попри усілякі передвиборчі обіцянки Трампа щодо завершення воєн начебто за двадцять чотири години та погроз виходу з НАТО, слід, звичайно, що розділяти саме передвиборчий популізм та реальні заплановані кроки. Тож про це говоримо більш детально далі. На фоні перемоги Дональда Трампа на виборах варто нагадати, як у планах трампістів має виглядати архітектура безпеки Сполучених Штатів Америки, з чим прямо пов'язана доля НАТО, всієї Європи та України. При цьому варто розуміти, що набагато Багато передвиборчих обіцянок політиків можуть бути лише популізмом і лише обіцянками. Зокрема, і погроза вийти з НАТО чи взагалі реалізувати ізоляційний під гаслом «America First».
А для цього можливо скористатися спеціальним звітом від аналітичного центру The Heritage Foundation, який, як вважається, тісно пов'язаний із самим Трампом, його командою, політичними союзниками та республіканцями в цілому. Цей звіт із назвою «Імператив визначення пріоритетів. Стратегія захисту інтересів Америки у більш небезпечному світі» він був опублікований ще першого серпня цього року та містить доволі конкретну аргументацію та пропозиції у сфері безпеки на глобальному рівні, але й для Сполучених Штатів Америки і виходячи з інтересів США. А тому, як закріплено у звіті, через те, що шістдесят відсотків світового В В П та дві третини мирового світового економічного зростання зосереджені в Індійсько-Тихоокеанському регіоні, саме там має бути зосереджені зусилля Вашингтону, бо саме цей регіон є фактором майбутньої безпеки та процвітання Америки. І саме тому зростання та все більш агресивна політика Китаю є для Сполучених Штатів Америки досить критичними та цілком аргументує реальне перенесення уваги Вашингтона саме на цей регіон. Більше того, військові можливості Сполучених Штатів Америки, які знайшли відображення у стратегічних планах Пентагону, не передбачають можливості здобути перемогу у великих війнах, які йдуть одночасно чи поспіль. Тобто Вашингтон не може витягнути одночасне протистояння у Європі та на Тихому океані. А це означає якраз доволі простий вибір місця докладання основних зусиль та витрати більшої частки ресурсів. Тому розуміємо, що дійсно за цим часом, за цією війною йде досить багато ресурсів, які Сполучені Штати Америки нам надають. Ну і саме тому Європа та Україна у цій парадигмі стоять на другому місці. Більше того, так прямо прописано, що хоча європейський ринок важливий для США, але його доля у світовій економіці буде знижуватися разом із важливістю. І якщо Китай визначений як суперник на позицію світового гегемона, то у Ерефії для цього немає економічних ресурсів. Хоча Москва і створила собі значну бойову міць проти України, поки зберігається цей економічний дисбаланс, Росія не зможе створити і підтримувати військову ціль і міць, необхідну для захоплення контролю над великими частинами Європи, як це зробив би Радянський Союз, або іншим чином нав'язати свою волю Європі, зіткнувшись із рішучим опором, написано про це у звіті. При цьому там також і прямо прописано про те, що Ерефія може використовувати силу проти НАТО у Європі, можливо, вже через пару років, чи, можливо, навіть раніше, особливо якщо, так би мовити, війна в Україні вщухне.